Доброго дня ще раз всім. Я б хотів би провести прес-конференцію, повідомити про три, так сказати, блоки питань, які сьогодні стосуються саме міста Житомира, Житомирської області. Почати я б хотів би з того, що сьогодні в Житомирській області ми, Фронт змін, реалізуємо проект пілотний, який буде, на якому буде відпрацьовано спільні дії «Батьківщини» і Фронту змін на території Житомирської області. дванадцятого лютого повинні пройти позачергові вибори по одномандатному сорок першому округу до обласної ради. Нами висунутий кандидат до, на ці вибори Дмитро Карпачов. Він на сьогоднішній день підтриманий, підтриманий бюро обласної організації «Батьківщини». І сьогодні на цьому, так сказати, моменті ми хочемо відпрацювати те, що говорилося в пресі, те, що були проведені заяви про спільні дії опозиції. Ми хочемо побачити, як це буде відбуватися насправді, тому що дуже багато буде виникати питань і координаційних, і відпрацювання штабів на роботі на цих виборах, і людей, які є в Червоноармійському районі, які підтримують і працюють сьогодні разом з «Батьківщиною» і Фронтом змін. І ми б хотіли б добитися того результату, щоб саме спільного кандидата, який буде боротися проти провладного кандидата, щоб він отримав перемогу. У нас на сьогоднішній день у політичної партії «Фронт змін» є досвід перемог. вісімнадцятого грудня в Краматорську Донецької області наш кандидат переміг по одномандатному мажоритарному округу. Володимир Ржевський отримав перемогу і зайшов до міської ради Краматорська. І сьогодні ми відчуваємо те, що практично ми можемо зробити так, що саме спільні дії опозиції можуть довести те, що сьогодні наша позиція, наша, так сказати, конструктивна позиція до того, що робити потрібно в суспільстві і з приводу земельної реформи, і з приводу медичної галузі, з приводу податкового законодавства є більш вагомими, ніж те, що сьогодні пропонує влада. Тому сьогодні цей пілотний проект починає діяти. Повинно відбутися ще пару процедурних моментів, це висунення офіційного кандидата і робота на округах. Я впевнений, що Дмитро Карпачов людина дуже амбітна, молода, він багато чого вже зробив в своєму житті, він має амбіції в тому, щоб зробити для Червоноармійського району ті кроки, щоб подолати ті проблеми, які є сьогодні в Червоноармійському районі, довести людям, що сьогодні можна робити все набагато, так сказати, краще і вирішувати ті проблеми, які є в районі, ніж це вирішується зараз. Друге.